Всім привіт! Мене звати Оксана, і незважаючи на те, що зараз відбувається у світі, а також в Україні продовжується ця страшна війна, ми продовжуємо жити, продовжуємо знімати. Я просто не могла після Харкова, знову після тих вибухів, не могла нічого виставляти, хоча в мене було вже готове відео. Ось, зараз почався Ізраїль, і це страшне щось. Тому я вирішила піти в таке місце, де можна заспокоїтися. Це Salling Rooftop в Орхусі в Данії. Я вже тут неодноразово була і знімала. Хочу просто показати, наскільки тут це просто посеред центру, так, і можна прийти і побути наодинці з собою. Грає з колонок така тиха, заспокійлива музика. І місця, де можна просто сісти, посидіти, подивитись на місто, принести з собою каву чи поїсти, пообідати з якимись своїми ланчбоксами. І мені тут дуже-дуже подобається. Це мене якось надихає тут місце, воно мене заспокоює і надихає. Поки ми з вами прогуляємося вуличками, подивимося на вітрини, я хочу е, ще раз швиденько розказати про правила перебування в Данії. Можливо, комусь буде цікаво, хто ще захоче сюди приїхати з України. А, так, да, Данія дає українцям візу ес ел один, тобто це не, не така, ми не біженці, ми не маємо тут статус біженця, хоча ну, ми один між одним себе називаємо біженцями тут. От, е, ми можемо виїжджати за межі країни, наприклад, араби, які тут е, приїхали давно там, з, з Сирії, з інших країн, де воюють, вони не можуть, по-моєму, протягом п'яти років е, переїжджати додому. Ну, ми можемо кататись туди-сюди, просто єдине, що за цей період нам не будуть платити ніяких грошей. Так, е, приїхавши в Данію, ви е, поселяєтесь Вам дають безкоштовне житло на перші півроку і платять соцвиплату. Але ви повинні за цей час ходити, не тільки за цей, а взагалі весь час ви повинні ходити у мовну школу. В Данії це обов'язково два рази в тиждень. Звісно, якщо ви не працюєте, бо тому що якщо ви будете працювати, понятно, ви будете отримати зарплату, ви можете і не ходити в мовну школу. Хоча взагалі це в них як на такому державному рівні, що ви повинні інтегруватись в країну, ходячи в мовну школу, вивчати цю мову, тому що Данія маленька країна, тут майже п'ять мільйонів населення, і вже така дуже інтернаціональна, і вони намагаються зберегти свою мову, що дуже важливо, і е, намагаються усіх заохочувати, і добровільно, примусово ви повинні ходити <laughs> у мовну школу. Е, так, два рази в тиждень, решту три рази в тиждень в, в, час від часу вас будуть посилати на практику. Це може бути ресторан, садочок, школа, е, які ще, так, будинок престарілих, дуже відомий тут практика в будинку престарілих, бо їм дуже тут не вистачає, називається це сюєпляйське, тобто таких працівників з старшими людьми, можливо, медсестер, тому що це складна робота і не дуже, як то кажуть, високооплачувальна для датчан, хоча нашим людям навіть дуже добре. Так я собі тут ходжу, так показую вам одяг і заодно <laughs> розказую Данію. От, і м- ще таке ж таке правило: за рік часу ви повинні, крім практики мовної школи, відпрацювати двісті двадцять п'ять годин а, на якій-небудь роботі. Роботу, звісно, дуже важко знайти, і, в принципі, вони ходять в положення, нема такого, що якщо ви не пропрацювали, вони бачать, що ви ходили на практику, ви ходили в школу, і ще якщо ви самі собі шукали практику, наприклад, я собі сама знайшла практику в магазині, вони бачать і вони вам не, не зроблять так, знаєте, ви маєте двоє маленьких дітей, все, типу, завтра ми вам не будемо платити соцвиплату, бо ви не пропрацювали двісті двадцять п'ять годин. Але вони завжди нам про це нагадують, і ну, вже дуже багато українців працює. І ще м, кажуть, що дев'яносто відсотків взагалі зі ста працюють. І ще а, зараз якась датська, не якась, а датська робоча спілка роботодавців сказала, що вони дуже задоволені українцями і дала ніби таку рецензію на те, що вони дуже би хотіли, щоб навіть там після закінчення візи українці, які працюють, змогли залишитись, тому що тут не так-то просто залишитись, можливо, як в інших країнах. Зарплата повинна складати якнайменше тридцять тисяч крон. І плюс не всі професії. Тобто такі професії, як лікар, Та сама медсестра в домі престарілих, так, там на фермі, так, будуть залишати, і хто буде мати контракт на, так, на таку зарплатню в місяць. Зараз я вже зайшла в Department Store, і тут частенько буваю, Magazine називається він, але я вам не знімала, бо тому що я не знаю, чи буде цікаво дивитись такі, можна сказати, бренди, які зараз неможливо купити в Україні. Хоча напишіть мені в коментарях, якщо буде цікаво, я зроблю тут також підбір образів, примірки, все, як я роблю там в ейч енд ем. І якщо буде цікаво, будь ласка, просто напишіть, і я зараз просто пройдусь по стелажах і покажу вам, який тут є одяг загалом. Можливо, ціни комусь буде цікаво. Бачите, тут вже там майже дві тисячі крон курточка, це десять тисяч гривень. От, але мені сподобалось загалом верхній одяг дуже тут. Жакети, деякі плаття, штани. І оці сумки-шопери мені дуже сподобались від Бланче. Дуже сподобались. Зараз ми з вами трошечки перервемося. Я покажу, я походила по Сефорі, покажу косметику трошки, яку я там помоніторила. <laughs> Так, я купила нарешті блиск, який в мене був від Sephora. сто дев'ятнадцять крон він коштує, множити на п'ять це гривні. У мене в десятому номері. Я коли їздила в Україну, я його десь там загубила. Ну, це добре, хтось його знайшов і буде ним краситись, бо він реально дуже класний. Е, ці блискітки на ньому, вони нереально переливаються, особливо на сонечку. Губи зразу такі стають сочні, такі смачненькі дуже. Ось, я його повторно купила. І ще вирішила подивитись, пройтись, що є новенького. Дуже хвалять одиночні тіні від Sephora. А тут я дивлюсь такі якісь міні-палеточки. Будь ласка, не зважайте на мій манікюр, бо це просто жах. Я розумію, лак здертий і, ну, і тут дійсно не те, що навіть нема піти куди, просто <laughs> щоб піти зробити манікюр, треба якихось, я не знаю, зусиль десять кілометрів проїхатись трьома пересадками, просто щоб попасти до хорошого майстра з манікюру. Так що пробую все своїми силами. Так, такі палеточки від, та, так, це від Tarte ідуть. Зараз така ностальгія, так, по старим таким класичним брендам ютубським. <laughs> Так.
Такі теж зелені, мені дуже сподобались, дуже пігментовані, класні. Я вже просто тримала телефон, ви вже не дивуйтесь, тому що я там тестила один палець і зразу на нього другий, вже в мене не було місця, куди пацькати, мацькати. <laughs> Старалася, як могла. Так, це Anastasia Beverly Hills. Мені дуже подобається її оця палетка з дуохромами. Така, ну, супер. Просто якість реально дуже класна. Ціна її майже сімсот крон. Так що, ні, п'ятсот, по-моєму, так? п'ятсот писало. Ну, це теж майже там три тисячі гривень, два сімсот. Хайлайтери п'ятсот тридцять крон, один хайлайтер. Чи це палеточка така? Мабуть, палеточка все-таки. Міні-версія. Але, звісно ж, купив одну таку палеточку і вже довго нею користуєшся. Румяни. Мені дуже сподобались ці ягідні морозні такі. Так, Нарс. Видно, що Нарс такий не дуже популярний, бо він якийсь стоїть, такий чистий, не заляпаний. <laughs> Дуже дивно. Вон, бачите? Не користується популярністю. Мені що подобається в Сефорі, і іменно в, ну, тобто в Данії, ну, я от коли не прийду, тут завжди стоять такі студенточки і школярочки, дуже багато школярчиків, вони красяться, і ця продавщиця, консультант зовсім, ну, не дивиться, там, чи вони щось візьмуть, чи щось не візьмуть. Вони собі там красяться, тому там є такий столик будуарний, зразу зі салфеточки, щоб там щось витерти, кісточки всі стоять. Ти собі береш, береш цю косметику і собі нормально можна накраситись перед якоюсь подією. Так, я їду на інший поверх, і там я таке знайшла. <laughs> Також швиденько вам таке рев'ю, міні-рев'ю зроблю. Але обов'язково дайте мені в коментарях знати, чи приміряти тут якісь образи, чи не приміряти. Так, ну це тут такий верхній одяг. Мені сподобалось дуже це пальтішко. Таке також як кокон воно йде. Також це пальтішко з гусячою лапкою. Дуже мені зайшло, я би просто, напевно, мабуть, купила його не міряючи. <laughs> Ціна його тут не показувала, я пам'ятаю, що ціна біля трьох тисяч крон, тобто це п'ятнадцять тисяч гривень. Так, є ще отакі пуховики, вирви око, і дуже багато ходять датчанок в таких пуховиках. Маніжок дуже багато бачила, це така альтернатива шарфікам, реально. Тут трошечки навіть себе вийшло засняти. Кольори більш такі бежеві, стандартні переважають. А в це пальтішко я просто е, закохалась. Дуже таке пальто-бомбер. Зверху це бомбер, далі йде пальто, і воно таке масивне, типу теж пальта кокон, але дуже-дуже мені воно сподобалося. Ну, звісно, всі ці потерті курточки, все далі актуально. Ця куртка вісімсот євро коштує, але вона така важка, я навіть її з вішалки не могла зняти. Так, а є акцентні кольори. Переважно базовий колір – сірий, беж, верблюжий, білий, чорний. І от такий акцентник на розовий або салатовий. Є акцентні кольори, це мені сподобалося. Також цей костюм мені сподобався, така кофтинка і штанішки такі от висять до неї. Мені здається, і на повсякдень супер просто. І на роботу, і на повсякдень носити. тисяча п'ятсот штани і так само тисяча п'ятсот кофтинка. три тисячі крон разом. Дуті курточки. Все ще куртка-космонавт в тренді. І це добре, бо я маю вже таку і не треба купляти. <laughs> Напишіть, чи вам подобається такий тренд е, протертої курточки, тому що е, я бачила недавно такі сумки, і мені, ну, не сподобалися. Куртки ще як-не-як, а сумочки Ну, просто таке, ніби, ніби реально моя сумка двадцять років пролежала в шафі, я її дістала і ще за це платити страшні гроші. Не знаю, не знаю. Хоча можна купити якусь або, або взяти свою куртку і взяти просто якусь наждачку, і, чи нам не наждачку, яку пилочку, і вона більш така м'якіша, і зробити таке саме зі своєї сумки. <laughs> Ну, дуже, бачите, багато таких протертих. Напишіть, напишіть, чи вам подобаються такі речі. Тут я знайшла такий скарб. Частенько я також бачила, вони люблять якісь такі блискітки, камінчики, але вони реально поєднують з кросівочками їх і якось так глушать їх нормально. Ну, не так кричаще виглядає. Курточки-вафельки, пальтішка-вафельки. Також це пальто мені дуже сподобалось. Сірий колір такий меланжевий, дуже благородно виглядає. І зараз такі вкорочені пальтішка. Тож саме я вам розказувала ось жакети, жакети пальто тире, дуже зараз так на виду. От маніжка знов. Реально класна альтернатива шарфам. Це можна і утеплитись, і зняти коли завгодно, і або ходити весь час, і собі варіювати образи. Я подумала, що на цьому пальті класно, не буде нічого видно, ніяких ниточок. <laughs> Таке ж саме, тільки в темному кольорі, в чорному, тобто <laughs> в темному. А тут якийсь білий волосок я замітила.
І що? Це просто шок. Я знайшла corner манго в цьому department store. Я ніколи до кінця не доходила. Тут дійшла до кінця, дивлюсь, манго. А я ж, пам'ятаєте, вам розказувала, що тут манго немає. І Зари немає, нічого немає. Може, ще Зару кудись знайду. Але реально, це такий маленький corner, там не дуже багато речей. Але все ж це манго. Трошки є. <laughs> Так, зараз я вирішила сісти попити каву. Заодно з вами зразу попрощаюся. Дякую всім за увагу. Пам'ятайте, що все буде Україна. А, забула сказати, я би хотіла з наступного тижня зняти тиждень влогів. Напишіть, будь ласка, чи вам буде цікавий такий формат. Все, па-па!